Добрий день! Починаємо урок «Я досліджую світ». Тема нашого заняття – охорона природи. Сьогодні ми поговоримо про причини та наслідки впливу людини на природу. Ми будемо говорити про матінку природу, про те, що її потрібно захищати і берегти, бо вона дає людям багато корисного, а ми повинні їй за це дякувати і платити добром. Як ви розумієте вислів «будь природі другом»? Природа дає нам життя, дарує їжу, корисні копалини. Вона наш друг, до якого ми маємо ставитись з повагою. Людство не усвідомлює сили природи, забруднює її і знищує. Розкажіть, що вам найбільше подобається в природі? Що ж завдає шкоди природи? Це знищення тварин, вирубування лісів, хімічні речовини, відходи виробництва, екологічні катастрофи, побутове сміття. Природа є жива і нежива. Що дає нежива природа? Це повітря, воду, світло, тепло. Дедалі менше залишилось на землі місць, де б не ступала нога людини. Дедалі більше природа потерпає від діяльності людей. Наше завдання – робити корисні справи для природи. Вода – багатство землі. Вона займає 2/3 земної поверхні, тому нашу планету називають блакитною. Води на землі багато, якщо брати до уваги всю воду, і мало, якщо говорити про прісну воду. Без води засихають рослини, гинуть тварини, а люди без води не можуть прожити більше 5 днів. У народі кажуть, був би хліб та вода, то й голоду не буде. А джерельну воду з давніх давен вважають цілющою.
Питної води стає дедалі менше. Люди забруднили річки, озера, моря. На території України майже не залишилося жодної річки з чистою водою, а в деяких озерах і річках небезпечно навіть помити руки. Який же висновок ми зробимо? Так, щоб зберегти нашу планету блакитною, ми можемо розчистити джерело, економно використовувати воду, прибрати сміття на березі річки або озера, використовувати для поливання рослин дощову воду. 22 березня ми будемо відзначати Всесвітній день води. Вирубування лісів – ще одна помилка людей. Адже ліс – це зелені легені планети. Необхідно захищати ліс. Для чого ж люди вирубують ліс? Ну, щоб добути деревину, розчистити простір для доріг, для будівництва. І це ставить під загрозу існування тварин, адже вони втрачають житло та їжу. Зелений ліс – це запорука збагачення нашої планети таким цінним киснем. Який же висновок ми можемо зробити? Якщо кожна людина посадить хоча б одне дерево, то світ стане значно кращим. Посадіть біля вашого будинку дерево, кущ, квіти, доглядайте за ними. Не ламайте гілки дерев, не рвіть квіти, не витоптуйте трави. Ще одна проблема – це екологічне. І в цьому винна людина. Погляньте, обабіч доріг, на берегах річок, озер люди вивозять сміття, а у воду викидають різний непотріб. У місцях відпочинку, у лісах і парках люди не прибирають за собою і так забруднюють ґрунт. Який висновок ми можемо зробити? Наш обов'язок – залишати місце для відпочинку в такому ж чистому вигляді, яким воно було до нас. Усі залишки забирати з собою або викидати у спеціально обладнане для цього місце.
Розгляньте, будь ласка, малюнок і розкажіть, хто з дітей піклується про природу, а хто завдає їй шкоди. Чому? Подумайте і скажіть, що ви скажете хлопчикові, який цілиться у пташку? А що дівчинці, яка нарвала оберемок квітів? Складіть правила поведінки в лісі, у парку. Вам допоможуть ось ці малюнки. І я буду також від вас чекати малюнок про цей урок. От про що ви дізналися на цьому уроці, які правила поведінки в лісі або в парку ви знаєте. Ну, а тепер переходимо до нашого зошиту. Сторінка 18, 19 і 20. Перше завдання. Повторимо, які об'єкти живої, а які неживої природи. Будьте уважні. І так, розглянемо малюночки. І так, давайте. Що дає людині природа? Якщо це дає жива природа, ви ставите цифру 1. Якщо ви бачите, що ці об'єкти створені за допомогою неживої природи, ви ставите цифру 2. Наприклад, от наш підручник, з чого він зроблений? Так, він зроблений з паперу. А папер з чого виготовляють? З деревини. Отже, це жива природа чи не жива? Так, це жива, тому ставимо цифру 1. А, наприклад, велосипед. Він зроблений з металу. Тобто це вже дає нам нежива природа. Ну і так далі. Це дуже серйозна робота. Не поспішайте, думайте, обов'язково міркуйте.
Друге завдання. Хто з дітей піклується про природу, а хто ні? Візьміть зелений олівець і червоний олівець. Якщо ви вважаєте, що діти піклуються про природу, ви кружечок зафарбовуєте в зелений колір. Якщо ви вважаєте, що діти не піклуються про природу, то червоним кольором. Натисніть на паузу і спокійно виконуйте це завдання. І ще одна сторінка у нас. Також уважно розгляньте малюночки і позначте на кружечках галочкою такою, як ви допомагаєте природі. Якщо ви вже посадили квіти або доглядаєте за квітами, за деревами, то позначте цей малюночок. Якщо ви ламаєте дерева, гілки, будьте чесними, також позначте, але більше цього ні в якому разі не робіть. А зараз я хочу, щоб ви послухали ось такий вірш. Наш дивний світ такий, як казка. Он в небі хмаронька пливе. Тож бережи його, будь ласка, все в ньому гарне і живе. Он квітка полум'ям палає, яскраве сонечко блищить, чарівна пташечка співає. Все в диво світ прийшло, щоб жить. Отже, будьте природі друзями, бережіть і любіть природу, вона віддячить вам дарами. А зараз доповніть речення. Потрібно берегти воду, тому що не можна лякати птахів навесні, тому що потрібно садити квіти, дерева, тому що Побутове сміття потрібно сортувати, тому що... Молодці, дітки! А тепер оцініть свою роботу на уроці. Чи на всі запитання ви змогли відповісти? Чи запам'ятали ви те, що я вам розповідала? На сьогодні все. До побачення!